Вітаю, шановні колеги. Дозвольте одразу подякувати всім представникам органів державної влади за те, що ви сьогодні демонструєте небайдужість в країні. Дякую, пане Рустаме, за те, що підкреслили доцільність цього законопроекту. Він не просто доцільний, він життєво важливий під час війни. Це не просто закон про АРМА, це закон, який визначає взаємовідносини з правоохоронними органами і, по суті, далі демонструє, які результати країна отримує від виконання ухвал суду. Отже, сьогодні ми говоримо з вами про реальну трансформацію проти профанації, проти тієї профанації, яку запропонували народні депутати України в законопроекті один два три сім чотири д, який замість закріплення успішних реформ насправді створює загрози для антикорупційної системи України та загалом євроінтеграційних процесів. Законопроект один два три сім чотири д набув неабиякого резонансу та навіть політичного забарвлення. Вважаю, що його було використано для лобіювання функцій, які не властиві АРМА, які до того ж уже загрожували іншим антикорупційним органам і антикорупційній системі загалом. Я дякую вам щиро, що ви згадали про урядовий законопроект, розробником, автором якого є Міністерство юстиції, отримав усі позитивні висновки Міністерства економіки, Міністерства фінансів, Кабінету міністрів, було його зареєстровано в апараті Верховної Ради України. Натомість законопроект Д повністю скасував всі закріплені і погоджені Єврокомісією рекомендації. Я акцентую увагу на наступному. Чи насправді потрібна реформа, трансформація, зміна, підвищення ефективності управління арештованими активами? Відповідь очевидна – так. Але принципова позиція АРМА полягає в наступному, що нічого не можна робити про АРМА без АРМА. Адже півтора роки тому назад нами уже почали виконуватися фактично рекомендації Європейської комісії. Адже саме в рекомендаціях було закладено доцільність відкриття публічного доступу до реєстру, якого фактично не було здійснено за дев'ять років, встановлення чітких прозорих правил, реалізація арештованих активів на прозоро продажі. І фактично в двадцять четвертому році, коли ми говоримо про депозитний портфель загалом і успіхи більше ніж дванадцять мільярдів гривень, в той час, коли перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року сьогодні фактично ми говоримо про чистий прибуток до бюджету України в сумі уже три мільярда гривень, як ми можемо розділяти позицію народних депутатів, які під час війни хочуть створити абсолютно невідомі для України способи управління? Звертаю увагу, чотири публічних обговорення вказаного законопроекту, де автори законопроекту не взяли участі.
АРМА проводить свої площадки. Дякую всім асоціаціям України, які організовували такі публічні обговорення. І сьогодні я хочу звернути увагу на наступне. Коли вже активи почали працювати на державу після того, як ми виконали рекомендації і самі здійснюємо цю трансформацію, встановили чіткі прозорі правила конкурсних відборів управителя та реалізації арештованих активів, в той час, коли нарешті держава отримала договори управління, за якими держава отримує не нуль гривень, нуль копійок, і чомусь в той самий час народні депутати мовчали і не ініціювали таку потрібну реформу АРМА. Виходить, тоді влаштовувало, а після того, як сімдесят п'ять відсотків мінімум доходності до державного бюджету за договорами управління АРМА, після того, коли ми працюємо на Prozorro, після того, коли успішні резонансні кейси, наприклад, коли Укртатнафта, яка управляє трубою Медведчука, я буду говорити про резонансні кейси, яка вкладає власні мільярди для того, щоб закачати дистопливо, яка вкладає ресурс для того, щоб змінити рух дистоплива не з Російської Федерації на Україну, а з Європейського Союзу. Ви розумієте, про коли управителі за нашими договорами з Національним агентством захищає інтереси держави під час війни, коли ми фактично відновлюємо економіку країни і говоримо не тільки про надходження до бюджету, а беремо резонансні, критично важливі суб'єкти інфраструктури в управління, відновлюємо платоспроможність, піднімаємо питання щодо поновлення трудових місць, виплати заборгованості по зарплаті, погашення е, боргів за електроенергію або утилізації відходів. Кому потрібні такі критичні резонансні арештовані активи? Арбітражним, керуючим чи приватним виконавцям? Саме це було предметом публічного обговорення. Коли ми бачимо договори управління з Укрнафтою на, на той самій е, автозаправній станції Медведчука, резонансний актив два роки поспіль приносив нуль гривень нуль копійок, а сьогодні в двадцять четвертому більше сотні мільйонів гривень. Коли саме АРМА і е, Укрнафтобуріння спільно з Укрнафтою, виключно представляючи інтереси держави в судах, протягом більше ніж півроку зробила все можливе, щоб поновити анульований спецдозвіл і таким чином забезпечити видобуток газу в Україні під час війни, при цьому подавало і вносило заяви до правоохоронних органів, оскільки такі зупинки і такі рішення судової системи призводять і призводили до втрат державного бюджету на мільярдні суми. Тобто в той час, коли Національне агентство представляє національні інтереси держави, заключає договори, забезпечує мільйонні прибутки за управлінням, в той час, коли вперше в історії Національного агентства Почали списувати російські кошти, направляти їх на військові облігації і таким чином забезпечувати потреби сил оборони. Вперше вісім мільярдів гривень направлено на військові облігації. Вперше забезпечено закупівлю військових облігацій у е, валюті іноземній. Таким чином ми не лише посилюємо наше управління і ефективність на території України, але я навіть не буду говорити далі щодо розшуку і інших функцій, а зупинюсь щодо наступного. Правоохоронні органи, Міністерство юстиції, Міністерство економіки, Міністерство фінансів, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, майже всі органи висловили ряд зауважень до законопроекту в другому читанні. Задайте, будь ласка, собі питання, чому? А тому, що жодна посадова особа Національного агентства навіть не була ознайомлена з текстом до другого читання офіційно і офіційно не запрошена на засідання профільного комітету, який розглядав цей текст до другого читання. Скажіть, будь ласка, це таким чином у нас в державі відбувається боротьба з корупцією? Це таким чином без АРМА посадових осіб Міністерства юстиції розглядаються законопроекти до другого читання? Це коли ми дивимося офіційну позицію на сайті Апарату Верховної Ради України і бачимо юридичні висновки більш ніж на тридцять п'ять сторінок, коли ми бачимо зауваження Головного науково-експертного управління, який говорить про те, що законопроект не відповідає вимогам ні українського, ні міжнародного, ні європейського законодавства, то яким чином можна рекомендувати на півтори сторінки висновку профільного комітету дати висновок «рекомендується до схвалення в другому читанні»? А яким чином, коли Офіс Генерального прокурора дає свою чітку позицію до законопроекту і визначило, що питання, пов'язані з передачею речових доказів в АРМА, тим більше які стосуються повноважень прокурора, мають насправді регулюватися нормами Кримінального процесуального кодексу. Повністю підтримую цю позицію. Залишаються невизначеними наслідки негативного висновку АРМА щодо управління активами, як це рекомендується статтею вісімнадцять прим один. І справді, вдумайтеся, запропонована редакція такого законопроекту насправді говорить про те, що Національне агентство буде отримувати ухвалу суду про арешт активів і давати свій висновок, зможе АРМА управляти цими активами чи не зможе. Таким чином створюється насправді монстр, який буде мати якісь монополізовані функції і насправді буде нехтувати всією кримінально-процесуальною системою, В той же час, можна сказати, зведеться на нівець повністю робота правоохоронних органів, які порушували кримінальне провадження, здійснювали досудове розслідування, і тут Національне агентство дасть висновок, що воно не зможе управляти такими активами. Я перепрошую, а як стаття триста вісімдесят друга Кримінального процесуального кодексу про те, що всі рішення судів обов'язкові до виконання? Яким чином ми маємо взаємодіяти з правоохоронними органами, коли таке закладається в норми закону? Стаття тридцять шість Кримінального процесуального кодексу чітко визначає процесуальний статус прокурора. Законопроектом водночас регламентується, що прокурор буде оцінювати спільно з АРМА арештований актив. Звичайно, Офіс Генерального прокурора висловив свою позицію проти таких норм, і ми також її розділяємо. Запропоновані законопроектом позиції також чіпають і бюджет країни. Міністерство фінансів зазначив, що запропоновані законопроектом норми не узгоджуються з нормами бюджетного кодексу. Водночас ми розділяємо позицію Мінфіну щодо зарахування від АРМА до бюджету вже направлених коштів на військові облігації, які рішенням ВАКС стягуються до держави. Зазначу, Національне агентство давало ряд рекомендацій, зауважень і пропозицій до вказаного законопроекту один два три сім чотири д, які повністю не враховані комітетом. Вони стосуються доцільності управління грошовими активами, новими способами, в тому числі зарахування і У В Д П, які стягнуті до держави. Міністерство фінансів водночас зазначило, що відсутні фінансово-економічні обґрунтування, які пропонуються нормами вказаного законопроекту. Там є різні норми, я переконана, що ви з ними обізнані. Це і створення спеціального фонду, і виділення коштів на зберігання активів, що насправді потребує вирішення. Але ми з вами сьогодні розуміємо, що під час війни, коли ми маємо в державному бюджеті дивитися, куди, як і спосіб ефективності використання бюджету. Ми розуміємо, що Національне агентство ніколи наперед не може прорахувати, скільки може коштувати зберігання такого активу, якщо він великий, якщо це промислове виробництво, якщо це, наприклад, повітряне судно і так далі. І знаємо, станом на сьогодні це регулюється підзаконним нормативно-правовим актом постанови уряду одинадцять нуль чотири, з чим АРМА спільно з правоохоронними органами насправді справляється. Отже, загальна позиція Міністерства фінансів у висновку, який отримало Національне агентство, схвалено, що якщо цей проект буде схвалено, він розбалансує бюджет та призведе до порушення меморандуму з Ем Ве Еф.
та буде містити додаткове навантаження на державний бюджет. Водночас треба зазначити, що навіть Міністерство культури висловився проти запропонованих норм, тому що наділяються невластивими функціями, а здійснення експертизи культурних цінностей з держбюджету реально не запрацює, допоки в законі про бюджет не буде передбачено на це коштів. Окремого блоку потребує взаємодія з правоохоронними органами, з прокурорами, з САП. Я дуже сподіваюся, що ви сьогодні всі висловите свою окрему чітку позицію. Особисто наша позиція Національного агентства, яка відпрацьована з юристами, і там, де ми знаємо і попередньо вже відпрацьовували, знаємо позицію прокурорів, зводиться до наступного. Інвентаризація актів і все, що стосується активів як речових доказів, що передбачено статтями сто сто сімдесят Кримінального процесуального кодексу, розділення їх на прості і складні, передбачення можливості підписання актів приймання передачі з прокурорами у визначені строки, буде містити неврегульованість у відповідності до норм Кримінально-процесуального кодексу. Насправді це декларативні норми, які подаються депутатами як трансформація АРМА, а насправді без внесення змін до ка пе ка фактично працювати не будуть. Той реєстр арештованих активів, доступ до якого відкрито в липні, перепрошую, в серпні дві тисячі двадцять третього року, станом на сьогодні містить величезну кількість ухвал із записів про арештовані активи, які АРМА протягом півтора року вносило і піднімало, і станом на сьогодні ще здійснює інвентаризацію з Офісом Генерального прокурора. Як можна передбачити в законопроекті підписання строкових актів приймання передачі з прокурорами, не розуміючи, як це відбувається насправді в кожному регіоні, в кожному районі, що є активи, до яких треба забезпечувати доступ. І взагалі щодо компетенцій прокурорів, я переконана, прокурори сьогодні будуть говорити самостійно. І наостанок звертаю увагу, що політичність і резонансність цього законопроекту буде містити негативні наслідки загалом не тільки правоохоронної системи і антикорупційної, але й загалом для держави. Переконана, що коли ми говоримо про те, що Україна має дотримуватися фасіліті план, є на шляху вступу до Європейського Союзу, ми водночас з вами повинні розуміти, коли ми розробляємо, схвалюємо законопроекти в Україні, кожен орган державної влади має віднестися до цього відповідально, адже нам з вами його виконувати. Я як керівник державного органу із спеціальним статусом точно підтримую трансформацію і посилення управління арештованими активами. І АРМА це демонструє уже більше ніж півтора роки поспіль. Але ми точно знаємо, як це зробити Правильно, як це зробити законно і як це зробити за погодженням з усіма органами. Адже коли ми, наприклад, бачимо норми, які починають стосуватися навіть не компетенції АРМА, а компетенції НАЗК, які стосуються внесення змін про закону про запобігання корупції, то я відповідаю суспільству: нам не було відомо про такі ініціативи народних депутатів. І ми підтримали позицію НАЗК і підтримали позицію представництва Європейського Союзу в Україні щодо непідтримки такої правки, і це коригулюється з позицією Голови Верховної Ради, я так розумію, і саме після цього профільним комітетом цю правку було знято.